15 січня 2026 року планета стала свідком політичного катаклізму безпрецедентного масштабу. Дональд Трамп завдав такого нищівного дипломатичного удару зі своєї резиденції у Білому домі, що правлячі еліти Європи впали у стан ступору. Заява прозвучала різко, безальтернативно і остаточно. Вашингтон в односторонньому порядку розриває усі зв'язки з Німеччиною. Діалогу більше не буде, поступок не передбачається. Трансатлантичний альянс, який майже століття підтримував архітектуру глобальної безпеки, оголошено недійсним. Гнів 47-го американського лідера не знає меж, а хвиля наслідків загрожує змести все на своєму шляху. Вітаю, друзі! Це Віктор Гросс, і сьогодні ми розглянемо подію, яка без перебільшення перевернула світову політику з ніг на голову. Влаштовуйтесь зручніше. Те, що ви зараз почуєте, не вписується в жодні загально прийняті рамки. Поїхали. Каталізатором розриву стала низка абсурдних, принизливих та відверто агресивних ультиматумів, що надходили з німецької столиці, які вичерпали терпіння президента. Фінальним акордом стала неймовірна. Серйозно обговорювалася ідея відправити європейські збройні сили до Гренландії, щоб запобігти можливій американській експансії на острові. Для Трампа це виходить за межі ідеологічних розбіжностей. Мова йде про загрозу безпеці Сполучених Штатів. Берлін повністю втратив зв'язок з реальністю, безжально заявив офіційний голос американського президента. В той час, як німці замерзають у глибинах невблаганної зими, задихаючись від тиску астрономічних рахунків за енергоносії, а електроінфраструктура стоїть на межі краху, адміністрація канцлера Фрідріха Мерца вдається до ризикованих антиамериканських авантюр в арктичному колі. Парадокс ситуації вражає своїм чудовим лицемірством. Правляча еліта німецької столиці одержима блокуванням американських прагнень в арктичному регіоні, тоді як звичайні німецькі громадяни, заручники катастрофічної енергетичної стратегії, платять свою ціну. Звернення Трампа до Мерца схоже на удар батогом. Ти сам викопав собі цю яму. Перейшовши заборонену межу, Німеччина не тільки втратила ключового партнера, але й набула статусу міжнародної ставки. Міст зруйновано, брама щільно замкнена, а для Фрідріха Мерца кошмар тільки набирає обертів. Планета завмерла в напруженому очікуванні, спостерігаючи за розвитком подій, ніби розгорталася найгрізніша політична драма століття. Після того, як Дональд Трамп зачинив двері дипломатії перед обличчям Берліна, канцлер Фрідріх Мерц замість спроби налагодити діалог обрав тактику абсолютної безрозсудності – контратака та пряме протистояння. У відчайдушній спробі продемонструвати європейську міць Фрідріх Мерц, який вважав себе сучасним втіленням залізного канцлера, відправив до гренландської території розвідувальний загін з 13 солдатів Збройних сил Німеччини.
Офіційна версія – моніторинг акваторії на запит Данії. Реальний бекграунд зрозумілий усім. Це відвертий виклик стратегічним планам Дональда Трампа. 13 німецьких солдатів на арктичному льоду проти тіні найбільшої військової потуги на землі. Це не військова операція, це символічний маневр, наповнений політичною динамітом. Аліс Вайдель, голова партії «Альтернатива для Німеччини», не підбирала дипломатичних слів, описуючи те, що відбувається, як крах Німеччини. За її оцінкою, присутність німецьких військ на землях, які Трамп вважає стратегічною зоною впливу Америки, зруйнує останні залишки партнерства. Ми спостерігаємо розрив НАТО в масштабах, яких Альянс ніколи не бачив за всю свою історію. Поки німецькі солдати мерзнуть в Арктиці, керівництво у Берліні плаває в морі суперечливих заяв. Віце-канцлер Ларс Кінгбейл здійснив детонацію, проводячи паралелі між політикою США за Трампа та військовими інтервенціями у Венесуелі, та тавруючи адміністрацію як таку, що намагається нав'язати абсолютне домінування над західною півкулею. Але подивимось на речі тверезо. Це саме Кінгбейл та його кабінет влили мільярди євро в український конфлікт, підливаючи масла у вогонь затяжної війни. Тепер вони грають роль мучеників від авторитарного тиску в той час, коли Америка лише відстоює свої національні пріоритети. Аліс Вайдель розкрила справжню природу того, що відбувається. Це лицемірство у найвідвертішій формі. Вони перетворили Німеччину на корабель без капітана, що кидається у вирі лівого популізму. Результат передбачуваний. США більше не відповідають на дзвінки з Берліна. Однак справжній шок, від якого тремтить Фрідріх Мерц у канцлерських палатах, відбувається не в Гренландії, а в американській столиці. Білий дім офіційно переорієнтувався на іншого союзника. Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс завдав нищівного удару. Атаки німецького кабінету на АФД не мають нічого спільного із захистом демократичних цінностей. Це поведінка авторитарної системи, що відчайдушно чіпляється за важелі контролю. Вашингтон тепер розцінює нагляд Федерального відомства з охорони Конституції за альтернативою для Німеччини як використання державного репресивного апарату для усунення політичних конкурентів. Венс зробив крок, якого не робили раніше. Він провів зустріч не з Мерцом, а з Аліс Вайдель. Переговори на рівних. Політичне цунамі. Вашингтон надсилає чіткий сигнал. Ми розірвали контакти з тими, хто руйнує Німеччину. Ми співпрацюємо з тими, кого справді обрали німецькі громадяни. Державний секретар США Марко Рубіо пішов ще далі, тавруючи берлінський уряд як тиранію в демократичній оболонці. Елон Маск, людина, яка контролює інформаційні артерії планети через платформу X, також заслуговує на увагу. Маск відкрито підтримав публікацію АФД, що занурила Берлін у паніку. Тільки АФД має силу витягнути Німеччину. СПД та християнські демократи тягнуть країну до самогубного конфлікту. Поки тривають боротьба за владу на політичних висотах, звичайні німці стикаються з похмурою реальністю. Зима 2026 року не тільки морозна, вона просякнута безнадією. Вартість опалення давно перетнула межу доступності для середнього класу.
Промислові гіганти, такі як Siemens, готуються до історичного переїзду до Сполучених Штатів, де Трамп обіцяє нову промислову утопію. Німеччина, колись економічний двигун Європи, занепадає до енергетичного банкрутства. Еуронес, капітал тікає. Міжнародна ізоляція придушує перспективи нації. На тлі цього хаосу наближається кульмінація. Мюнхенська конференція з безпеки, 13 лютого. Саме там Сполучені Штати оголосять остаточний ультиматум. Трамп зробив свою позицію надзвичайно чіткою. Або АФД буде допущена до переговорного столу, або Америка повністю вийде з європейської системи безпеки. Фрідріх Мерц балансує на краю прірви. Лють наддержави маячить попереду. Обурення мільйонів співвітчизників, залишених замерзати на морозі, позаду. 13 лютого 2026 року готель Байрішер Хоф у Мюнхені стає епіцентром безпрецедентного дипломатичного перевороту. Атмосфера сповнена тривоги. Фрідріх Мерц входить до зали блідий як смерть, усвідомлюючи, що санітарний кордон, який він збудував для блокування АФД, став стінами його власної клітки. Вашингтон виконав свою обіцянку: без АФД, без США. Під чудовим тиском Джей Ді Венса та Білого дому уряд Мерца з приниженням капітулював. Кадри Аліс Вайдель, яка сидить у оточенні світових лідерів і приймає повагу від американської делегації, офіційно поховали престиж чинної коаліції. Трамп не просто відправив повідомлення, він виніс смертний вирок старій дипломатії. В той час, як МРС продовжує проголошувати європейські принципи, США будують стратегічні угоди безпосередньо з регіонами, орієнтованими на АФД. Це тектонічний розлом у світовій системі влади. Поки політики з'ясовують стосунки, Німеччина стікає кров'ю. Погроза Трампа розв'язати економічну війну матеріалізувалася в жорстоку реальність. 20% мита на німецьку продукцію змусили БАСФ та Siemens закрити свої останні виробничі потужності та переїхати до Сполучених Штатів, де енергія дешева, а податкові пільги доступні. Тим часом німецька економіка перебувала в агонії. Торговельна війна перетворилася з жахливої погрози на кошмарну щоденну реальність. 20% мит на весь німецький експорт, і виробничі лінії БАЗ та Siemens зупинилися назавжди. Заводи та фабрики переїжджали за Атлантику один за одним, слідуючи за дешевою електроенергією та щедрими податковими пільгами. Німеччина, колишній економічний локомотив Європи, перетворилася на зруйнований промисловий мавзолей. Капітал вливається в Трампленд з космічною швидкістю. Зелені фантазії Берліна розтанули посеред зими, коли громадяни грілися дровами, оскільки газ став недоступною розкішшю. Фрідріх Мерц опинився в ізоляції. 13 солдатів з Гренландії були тихо відведені після зіткнення з переважною американською військовою перевагою. Повний фіаско – військовий, економічний, національний.
Сполучені Штати визначили нового партнера. Трампу не потрібен підлеглий, але неефективний союзник. Йому потрібен прагматик. Сцена готова до майбутніх виборів, де Аджег знаходиться на порозі влади за мовчазної підтримки єдиної наддержави планети. Правда болюча, але неминуча. Німеччина на роздоріжжі. Або вона продовжить занурюватися в політичну зарозумілість, або прокинеться і врятує те, що ще можна врятувати. Світ сміється над Берліном. Однак історія пам'ятає тих, хто наважився на зміни. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться цим відео для чесного нецензурованого аналізу. Обов'язково напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. З вами був Віктор Грос. До наступного разу. М.